Так, ну і механізм оцього сидіння. Думаю, вже економлю на всьому, та думаю, куплю сидіння. Купив сидіння повністю у зборі. п'ять з лишнім тисяч, хлопці, не купляйте. Це гівно. Там нема оцієї пружини, там якісь пружинки, воно не тримає, я його зібрав і назад відправив. Гроші повернули, слава Богу. І тоді я взяв оцей механізм, подивився, як правильніше його зробити. Як я й казав, що нема на нього ніяких ремкомплектів на ці ролики, тому поставив підшипники. Хто буде робити, ремонтувати, рекомендую не морочитися з тими заводськими роликами, а просто взяти підшипники. Можна такі, як ось сівалки я поставив, можна будь-які, тут нічого складного немає. Єдине, що бачив, хлопці переділують, оце ж планка, і ділають так само на пальчику, на одному, і тут ставлять підшипник. Я рекомендую оце все зрізати і зробити, і зробити сплошний вал. Ну, я не сплошний вал, я просто поточив, у мене супенки були з виходами такими, я проточив на станочку, загнав у таку трубочку, приварив через дірочки. І, в принципі, нормально, нормально. Значить, ось воно. І тут сплошний, і там сплошний. З уголка повиріж-, повирізав такі площадочки. От. Єдине, що можна використовувати, якщо нема таких підшипників, використовуйте звичайні та беріть або два вузьких, або один широкий. Тому що якщо один вузький, він буде вигризати отут з часом, ну, не так буде. Ну, краще, чим було, але все одно трошки ширше. Значить, давайте подивимося, як воно працює. Да, щас. Розпаковуй наші м'якушки, що прийшли. Зараз ми обтянемо його все. І цей. Ага, ще е, амортизатор. Я запитували в мене, чи буде амортизатор стоять. Так, він стає тут гарно. Майже на штатне місце. Майже я його так приварив. Стоїть він. Я виписав його новий, шістсот гривень, китайський, тому що цей вже не працював. Зараз поміняємо. Так, ось в Україні виробляється отака подушечка одна, така подушечка друга. В МТЗок все виписував, вони самі по ходу шиють, це все підганяють. Зараз спробуємо зібрати оце сидіння і покажу, що вийшло в ітогі.
Все, обтянули. Сюди я поставив ту пружину, що була, а тут просто шнурком затягнув. І замечательно вийшло. Трохи поморочилися. Тут шайби попідкладали, тут некрасиво трохи вийшло. Треба було приварити шинку, щоб при той. Ось кліпси. Ось, ось кліпси. Купив наборчик. Хопа. Тут перетягнули одну. Ну, нормально. Нормально. Сидіння Сашко вже накрутив. Все працює, все. Все, ставимо на трактор. Так, і ще одне сидіння, це з навантажувача, з зеленого трактора, з Джанго. Стоїть тут сидіння з газона. Може, хтось знає. Це паралелограмна така штука. Ось схема. Раз, два. Все, воно і грає. Ну, покажу, як зберу тоді. В чому була проблема, що е, алюмінієве оце літьо, тут стояли отакі, де вони? А, ось. Ось втулочки. І були валіки. Отакі валіки, які скрізь от сюди заходили. Значить, втулочка виходить, повитирало, повитирало. Ось воно як отак робило. А тут взагалі, там де, вон, бачите, як повибивало. Ну, тут на чотирнадцять. І воно ходуном ходило, сидіння, понятно. Значить, втулки, які тут стояли, ремкомплектів немає. Втулочка сімнадцять на чотирнадцять. сімнадцять по наружі, чотирнадцять внутрі. Все. І таких втулок немає. І все. Ну, і все. Що все? І все. Короче, е... ось воно, бачите, як фольга вже стала. Значить, що я зробив? Отут залишив на чотирнадцять. Тут ще вони нормальні, люфта такого не було. А в цьому порозбивало, і я, значить, виписав польські втулки, отакі з ковзання. Але розмір у них сімнадцять на п'ятнадцять, всього лиш міліметр з кожної сторони. Ну і нічого, я просто замінив валіки. Ось о. Валік. Я його просто міняю і точу з супиновського валіка на п'ятнадцять. І все. І, і вставляю. Туди втулочки поточу, більш міцні. І теж валіки. Все. Зберу, покажу.
От таке сидіння. Все не тіліпається. Оце вам паралелограмчик. Тепер все чітко. Вообще не шелохнеться. А ну, Сань, попридавлю його, як воно грає. О, чітко. Все, втулочки, все, пальчики ці поточив, порозтачував, попідварював, зафіксували і все. Амортизатор стояв, оцей, він стояв в такому положенні, що він практично не працював. Я його ставив, він що так, що так. Сам по собі він начебто працює ось, але він так його зробили, що він взагалі ніякої дії не мав. Це якщо у нас буде потреба, то його треба якось ставити, ну якось отак хоча б. Десь отак. Отак десь прикручувати. Ну, щоб кут був другий трохи. Поки що так поїздимо, подивимось. Все. Все, а то хиталось капець, да, Сань? Угу.